Священномученик Павлин, архієпископ Могильовський, у миру Петро Кузьмич Крошечкін, народився дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Пензенській губернії в селянській сім'ї. Він рано втратив батька і був вихований благочестивою матір'ю. Їхній будинок був притулком для мандрівників. Після відвідування разом з батьком Саровської пустині у серці хлопчика спалахнуло бажання чернечого життя. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році шістнадцятирічний Петро вступив до Саровської обителі. Потім він перейшов у Миколо-Бабаєвський монастир. Проте потяг до знань привів юнака в Москву. Він вступив до братії Новоспаського монастиря і протягом одного року закінчив курс духовної семінарії, а тисяча дев'ятсот шістнадцятого року закінчив духовну академію зі ступенем кандидата богослов'я. Після цього він був призначений викладачем пастирсько-місіонерської семінарії при Григоріївському Бізюковому монастирі Херсонської єпархії. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років священномученик Павлин був намісником Новоспаської обителі. другого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року він був висвячений на єпископа Рильського, вікарія Курської єп-, єпархії. Владика невпинно об'їжджав єпархію, зміцнюючи позиції православ'я у боротьбі з обновленством. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого до тисяча дев'ятсот тридцять третього року владика посідав спочатку Пермську, а потім Калузьку кафедру. Він завжди був простий у спілкуванні і доступний. Священномученик любив співати церковні пісни-співи разом з народом, привчаючи паству до свідомого вимовляння молитовних слів. Його дуже любив простий народ. Владика був незлобивий, як дитя. Ніколи його не бачили гнівним. Терпіння його було дивовижним, а смиренність і лагідність були варті пошани. Коли він бачив, що хтось дратувався на нього, то не міг заспокоїтися, поки не попросить пробачення у цієї людини. Мав святитель серце милостиве до всякого творіння. Так, у своєму садку він побудував місток через доріжку, якою проклали стежку мурахи, щоб випадково не наступити на них. Коли восени тисяча дев'ятсот двадцять шостого року серед єпископату обговорювали можливість таємного обрання патріарха, владика, який був ініціатором цієї ідеї, взяв на себе практичне керівництво проведенням виборів. Він об'їжджав єпископів по всій країні, збираючи підписи. До листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року були вже підписи сімдесяти двох єпископів під актом обрання священ-, священномученика митрополита Кирила Смирнова пам'ять сьомого листопада патріархом. Таємно перебуваючи з цією місією в Москві, владика був раптово заарештований. І хоча документи не потрапили до Де Пе У, пройшла хвиля арештів тих єпископів, хто поставив свої підписи під актом обрання патріарха. Рік священномученик Павлин пробув в окремі, в окремій камері. Згодом він називав в'язницю своєю другою академією. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року його було звільнено слідом за звільненням митрополита Сергія Страгородського, який невдовзі видав свою сумнозвісну декларацію. тисяча дев'ятсот тридцять третього року владика Павлин був призначений на Могильовську кафедру. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року його було заарештовано і засуджено на десять років ув'язнення. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року архієпископ Павлин був розстріляний разом з групою духовенства в Кемеровському таборі. У дві тисячі році священномученик Павлин Крошечкін був прославлений в лику святих.